В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні Свята Церква нагадує нам, що, приступаючи до посту, ми повинні вибачити всіх, хто завинив нам, і виблагати прощення у тих, кому завинили ми. Бо сказав Господь, якщо прощаєте людям провини їхні, то простить і вам Отець ваш Небесний. А якщо не будете прощати людям провини їхніх, то і Отець ваш Небесний не простить вам. І це зрозуміло, як же ви всі знаєте, що Господь Ісус Христос своєю чесною кров'ю спокутував гріхи всіх людей, в тому числі і твого кривдника. А ти, жалюгідний, не можеш простити того, кого простив сам Христос. Не будеш прощати, значить, на страшному суді Господь поставить тебе ліворуч від себе і осудить тебе за те, що ти не вмів прощати. І ще сказав Господь, якщо ти приніс дар до жертовника і згадав при цьому, що ти не примирився з братом твоїм, залиш дар твій перед жертовником, повернися, помирися з братом своїм, і тоді приходь і принось твій дар. Ну, ви знаєте, що в старозавітньому храмі древні іудеї приносили Богу в жертву тельців, ягнят, голубів. А тепер даром, що приносить до жертовника, переважно є молитва. І от коли ти згадаєш, що ти не в мирі з братом твоїм, то не смій починати молитися. Примирись, зроби так, щоб мир був між вами. Я почув і вжахнувся про що одну нещасну жінку, яка зовсім не молилася Богу. Вірувала і не молилася. Вона не могла простити кривду, яку їй було заподіяно. Не могла або не хотіла. І це доказ того, що небажання прощати гріхи, обіди є тяжким смертним гріхом, що розлучає нас з Богом.
І тяжкою буває кара Божа на тих, хто не, не вміє і не хоче прощати гріхи. Ось вам приклад з Києво-Печерського патерика. Часів давніх був такий ієромонах Тіт в Києво-Печерській лаврі і був ієродиякон Євагрій. Вони колись були друзями щирими, а потім була, пройшла серед них сварка, вони стали ворогами непримиренними. І було так, що коли Євагрій ходив в храм під час служби, то він обходив Тіта, а Тіт відвертався, в свою чергу, від нього. Так вони не бажали бачити одне одного. І ось Тіт, цей священник, був уже на Божій дорозі, лежав на смертному одрі, готувався до смерті, і братія привела до нього його колишнього друга і теперішнього ворога диякона Євагрія. І Тіт спромігся піднятися на ложе своїм, вклонився Євагрію і сказав: прости мене, отче Євагрію, за, за все, що я тобі заподіяв. А Євагрій стояв гордовито, у нього воістину було кам'яне серце. І сказав страшні слова: не прощу ні в цьому віці, ні в майбутньому. І впав мертвий. А Тіт став видужувати після того. І потім він розказував браті, що з ним було. Коли я лежав на одрі, біля мене зібралися ангели і демони. Демони сперечалися між собою за мою душу і вважали, що, я, що вона законна добича їх, здобич. Бо я не примирився з братом своїм і відходжу в вічність. А ангели стояли і плакали. І от коли Євагрій промовив свої страшні слова, я побачив, що один з ангелів уразив його вогненним списом. І той самий ангел подав мені руку, підняв з одра і зцілив. Така містична історія. Або ще один приклад з більш давніх часів. Були собі такі двоє людей.
Нікіфор і Саприкій. Ну, Нікіфор, це я з життя його взяв зразок, був простий мирянин. А дружив він з священником Саприкієм. Дружили, дружили, була між ними щира дружба, але, як завжди, диявол втрутився і оцю любов щиру знищив між ними. І в серці Саприкія була така ненависть до Нікіфора, що він і бачити його не хотів, і слухати не хотів. Скільки разів ходив Нікіфор до нього, просив пробачення. Пробач мене, отче Саприкію. Ні, одвертався, ні, ні слова не казав. Оскільки були тоді часи гонінь на християн, то Саприкія, як священника, першого взяли на тортури. І мучили його довго, і він незламний був, і від Христа не зрікся. І коли вже побачив, що діло це безнадійне, його повели на страту за місто. А Нікіфор біг за ними, за Саприкієм і за воїнами, і кричав услід: «Отче Саприкію, прости мене!» Ні, і тут Саприкій не зважав на, на це діло. Гордо відвертався від свого колишнього друга. І коли вже вони прийшли на місце страти, коли вже Саприкій став на коліна і схилив голову, і раптом сталося несподіване. Той, хто виніс оці тортури, оці страшні муки, а від Христа не зрікся, упав духом. Благодать його оставила, він підняв руки, закричав: «Не вбивайте мене, не вбивайте, я зрікаюся від Христа». І зберіг своє нікчемне життя. А Нікіфор сказав: «Я сповідую Христа, я християнин». Ну, оскільки мечі були готові, то стратили Нікіфора. І тепер він прославляється як святий на небесах. І от коли ми не хочемо так вперто прощати своїх ближніх, навіть не думаємо, що в них в душі їхній коїться, скільки жалю в їхньому серці, скільки розкаяння. Ні. Ми бачимо тільки свою образу, свою кривду і простити не хочемо. Згадайте, як прощав Спаситель грішників, як сам, будучи розп'ятий на хресті, він простив розбійника, який сповідував його Царем Небесним, як прощав він митарів, блудниць, які обмивали сльозами ноги його.
Згадайте цей приклад і прощайте, прощайте всіх, прощайте всіх, хто у вас просить пробачення. Інакше нам не бачити Небесного Царства. І всі ми з вами грішники. У всіх у нас багато гріхів, набирається кожен день повний гріхами. І ми повинні просити прощення один в одного. І сьогодні, в неділю Сиропусну, так заведений такий чин прощення. І я перший, як священник, предстоятель, повинен просити пробачення у всіх вас. Нагрішив перед кожним з вас, неуважністю своєю, своїми необережними словами, своїм кам'яним холодним серцем. Винуватий, винуватий. Простіть мене, браті і сестри, за все, чим я нагрішив в цей день і в усі дні життя мого, словом, ділом, думкою і всіми моїми помислами. Простіть мене.